У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні планується поетапне підвищення зарплат та пенсій. Згідно із законопроєктом, мінімальна зарплата може зрости з восьми тисяч до одинадцяти тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень, а разом із нею соціальні виплати. Однак, чи реальні ці плани в умовах війни та економічної нестабільності? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як підвищення зарплат вплине на ринок праці, бізнес і ціни, та чи витримає бюджет такі навантаження? Про це ми поговоримо із економістом Едуардом Каражия.
Ну, це такий, знаєте, дуже некорисний крок до України, не тому, що це погано, да, що люди отримати будуть більше зарплатню, а тому, що це все від лукавого. І той розмір, по-перше, ну, треба згадати, що у двадцять четвертому році фінансова допомога Україні, країні, котра воює, складала сто відсотків від потреб бюджету. Тобто ті всі зарплатні бюджетників, які отримали у двадцять четвертому році, можна казати, отримали пенсії, стипендії та всі інші, всі бюджетні виплати були за рахунок наших донорів, за рахунок інших країн, фондів, які допомагають Україні під час війни. І зараз робити таку пропозицію, ну, потрібно спочатку спитати їх, згодні ли вони. По-друге, я кажу, що та цифра, яка названа триста мільярдів гривень, це дуже занижена цифра, тому що були рахунки, розрахунки в двадцять першому році, колись я пам'ятаю, і тоді питання було повищення прожиткового мінімуму до чотирьох тисяч двохсот гривень, так, ні, ні до тих розмірів, які плануються зараз. І тоді була сума триста мільярдів. Я би сказав так, що потрібно починати, якщо вести розмову по цьому питанню, по зросту прожиткового мінімуму, заробітної плати мінімальної, так, інших соціальних виплат потрібно змінити механізм. Я просто приклад один доведу, що якщо, якщо це буде, то зарплата судді, котрий зараз отримує тридцять, мінімум від тридцяти до сімдесяти п'яти прожиткових мінімумів, тобто мінімум зараз він отримує дев'яносто тисяч, а то він буде отримувати мінімум, давайте перемножимо, двісті сімдесят тисяч. Мінімальна зарплата судді. А по максимуму, якщо сімдесят п'ять помножимо на те ж самі десять, сімсот п'ятдесят тисяч. А сім'я, людина, яка дійсно потребує цієї допомоги, буде отримувати на дві тисячі гривень більше. Тобто це, і я, що щось потрібно додати, що на такий показник, як прожитковий мінімум в Україні, прив'язано десь сто п'ятдесят виплат, із яких десь порядка вісімдесят соціальні виплати. Тобто ми не просто взяли мінімальну зарплату, підняли там мінімальний прожитковий мінімум і просто касається тільки тих людей, у котрих мінімальний дохід. А це дуже буде великі затрати з бюджету, і вони будуть не дуже справедливі.
Тому, якщо б це і робити, і в таких темпах, як зараз планується, да, то потрібно, потрібно переглянути існуючі правила, існуючі нарахування по іншим видам платежів, штрафів, внесків, да, все, все, що прив'язано до цього показника, а і убрати всі лишні, тому що там дуже багато зайве, тому що дуже багато виплат, які зовсім ніякого відношення не мають, ну, до мінімальної заробітної плати, до економіки держави та все інше. Скажімо так, почистити все, так, да? А потім вже повертатися до цього питання, щоб дійсно ця допомога і зрост тих показників, які зараз ми з вами обговорюємо, щоб вони затронули ті слої населення, кому це дійсно потрібно. І тоді можна було б казати, що і виплати були б, мабуть, навіть і більше. Це касається бюджетної сфери. Бюджетна сфера всю зарплатню отримує в білу, і навпаки, тут буде все більше. По-друге, нарахування на цю білу зарплатню теж буде більше, і місцеві органи будуть в бюджет отримувати більше в виді податків на заробітну плату. Ми знаємо, що шістдесят відсотків доходу на фізособ на зарплатню – це місцеві бюджети. І Є С В буде більше, виплати в пенсійний фонд будуть більше. І це, це питання навпаки буде якби, ну, дохід цих структур він буде значно більше, їм буде, мабуть, буде легше. Но якщо ми, скажімо так, одночасно одною рукою даємо можливості пенсійному фонду отримати більше грошей податків, то іншою рукою ми, ми робимо такі витрати, які пенсійний фонд, я думаю, дефіцит пенсійного фонду буде значно більше, ніж зараз він є. А зараз, наскільки я пам'ятаю, більше двохсот мільярдів дефіцит пенсійного фонду. Це дуже велика сума. А от, но, по-друге, не тільки бюджетна сфера, є комерційні структури, і вони повинні будуть теж мінімальну зарплатню підняти. А і тут мож-, можливо такі декілька сценаріїв. Або люди не будуть працювати на повну, на сто відсотків. Но це все одно повинно бути сплачувати податків як з мінімальної заробітної плати. По-друге, я думаю, біле зарплатня стане більше, тому що вимушені будуть його офіційно сплачувати. А та доля, яка сплачувалась в конвертах, так, неофіційна, вона явно буде нижче, тому що кожен роботодавець, він буде розраховувати, що його витрати на робочу силу залишаться в рамках тих витрат, яких вони і були, тільки пропорція офіційна, неофіційна буде зміна на користь офіційної заробітної плати білої. Тому що не обов'язково рост мінімальної заробітної плати приведе до росту цін. По-перше, чому? Тому що, як ми з вами вже тут прийняли рішення, да, що значну частину цей удар прийме бюджет. Тому що а бюджетники, вони не мають участі в формуванні цін Образування, там, на, на продукти питання, на товари першої необхідності, просто на, на, на комерційні структури. Тому це ніяк не, не повлияє. По-друге, мабуть, якщо у них буде більше заробітна платня, то буде більше спрос на ті інші товари. А це вже може привести до росту цін. Знаєте, у нас завжди так, коли ми чуємо, що зарплатня мінімальна зростає, то наш бізнес український, він робить це на два кроки попереду. <laughs> Якщо з першого квітня зарплатня буде вище, вони вже, я думаю, з п'ятнадцятого березня, може бути, навіть з першого березня <laughs> будуть робити так, щоб ціни були вищі, тому що, ну, як же ж так, треба підготуватися. А от, но я не думаю, що це дуже низький відсоток вірогідності того, що цей проект буде прийнятий, тому що, ну, по-перше, це потрібно вносити зміни в бюджет країни. І дуже питання велике до тих авторів цього проекту, чому вони це не зробили в той час, коли бюджет виносився на обговорення і приймався як закон у дві тисячі двадцять четвертому році. Що у нас сто відсотків бюджету, майже сто відсотків, да, равнозначно розміру той суми, яку ми отримали фінансову допомогу від іноземців. Вони не можуть по їх законам, як правило, втрачати гроші на українську армію, у них так прописано, тому вони роблять інший шаг. А здійснити соціальну допомогу, отримати допомогу бюджету України вони можуть. І тому, от, якщо так подивитися по сумам, да, які приходили в Україну, воно равнозначно бюджету, ну, там трошки плюс-мінус. Да? І якщо ми, то есть ми вже бачимо, що грошей навіть в Україні нема бюджетних на, на ті зарплати, які є сьогодні в бюджетній сфері. А якщо вони хочуть підняти на триста мільярдів, то це буде не триста мільярдів, а значно більша сума. Це без калькулятора в руках, навскидку, дуже велика. Якщо ми кажемо, що нехай буде вища зарплатня, це дуже добре, тому що краще будуть люди жити, буде більше покупна спроможність, вони будуть більше купувати, підприємці зможуть більше виробляти, заробляти гроші, це для всіх. Податків буде більше, це плюс. Обов'язково буде інша, да, сторона <clears throat> медалі, це той, що бік медалі, той, що, мабуть, буде інфляція. Ну, інфляція повинна бути, без неї <laughs> неможливо існувати, але просто які будуть темпи тої інфляції. І дивіться, якщо, якщо буде, кажемо так, от вливання там якісь десять мільярдів, да, то вони будуть, їх отримують двадцять мільйонів українців, то ми то інфляції ніяк не, не побачимо. Щоб от дійсно, коли йде річ о таких діях, як рост мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, щоб воно було не пропорційно існуючим сьогодні доходам, так? А, скажімо так, по, по необхідності, по, по потребності. Що ті люди, які дійсно мають, ну, сьогодні прожитковий мінімум там три тисячі двадцять гривень, щось, ну, не, не прожити за них. Тим паче, що в Україні существує два розміри прожиткового мінімуму. Той, який офіційний, це та сума, яка дуже мала, тому що бюджет країни більше не витримує, він не може сплачувати, він хотів би, але не в змозі сплачувати більше. А є той прожитковий мінімум, який теж, як по мене, заніжений, там порядка зараз шість тисяч гривень, це розрахунок тої суми, яка, ну, мінімум забезпечує як, якесь існування людини. Наприклад, якщо в Штатах прожитковий мінімум входить можливість покупки автомобіля, да? Не нового, правда, і один автомобіль на сім років, то в Україні, наприклад, людина може купити три пари шкарпетків на рік. От яка різниця? Будуть гроші розподілені, да? Якщо це гроші отримують бабусі і вони отримують там на п'ятсот гривень або на тисячу більше, ну вони будуть погашені борги на комунальні послуги, як завжди, що вони роблять в першу чергу, будуть куплені якісь ліки, да? І навіть на нові речі їм грошей не буде, і валюту вони купувати не будуть. А якщо отримують більше, скажімо так, прибутку, якщо так можна сказати, доход, да, до своїх приватних потреб, люди, у яких і зараз грошей достатньо, а їх стало ще більше, і вони не мають фізично як їх втрачати, то вони, я думаю, скоріше будуть купувати валюту, щоб зберегти від обесцінення, від девальвації ті, скажімо, накопичення, які в них будуть, їх гроші, які вони, ну, заробляють. Тому це буде дуже великий фактор того, що валюта на, скажімо так, на ринку налічного, да, як готівкового долару, буде більше, буде дорожче. Якщо в державному бюджеті країни було прийнято рішення, що долар, там, я не пам'ятаю, двадцять п'ять гривень чи двадцять сім, мабуть, да, до кінця року, то, я думаю, це буде виконано. І більше, ніж той курс, який прописаний в держбюджеті, в законі, долар не буде. Тільки я звертаю увагу, що це долар, курс Національного банку України. Не той курс, який в обмінних пунктах, да, а це трошки інші величини, і завжди той курс, який на ринку, в обмінних пунктах, він більше, ніж курс Національного банку України. Тому ен бе у двадцять сім, а вулиця там, ну, мабуть, трошки більше. То, я думаю, повинна бути справедливість в нашій країні, да? Тому що ми бачимо, що дуже от на, на прикладі тих сьогоднішніх, да, от, е, Даже якогось зросту. У нас був такий час в країні, коли це було порушено, і ми бачили, коли мінімальна зарплата, зарплата росла тільки для тих, кому вона дуже необхідна, а той прошарок населення, яких зарплатня була значно більше, ніж мінімальна, у них не було росту зарплати, або якщо був, то дуже незначний. І пропорція між мінімальною і максимальною зарплатою була, ну так скажемо, була все менше. Ну, це був недовгий період. Зараз ми бачимо, що все повертається на круги своя, і це головна помилка, коли все зростає пропорційно. Пенсія в три тисячі гривень і пенсія в тридцять тисяч гривень зростають на п'ятдесят відсотків. А це дуже неправильно. Ми бачимо, що у кого тридцять буде сорок п'ять, а у кого три буде чотири з половиною. І це дуже погано для економіки. Мене дуже радує той, ті моменти, коли ми чуємо, що велике будівництво вже йде в Україні, причому будівництво не житлових приміщень, а іменно виробничих потужностей, що іноземці вже стоять в чергу, щоб вкладати гроші в возрождення, да, в України. І ми вже чуємо, що як мінімум три заводи строять по виробу боєприпасів німці, крім того, працюють турки, працюють Нідерланди, багато країн. І це, ну, вже дуже такий луч світа в тунелі. Тому я думаю, що буде, буде велике відродження. І, по-перше, це буде воєнно-промисловий комплекс, як завжди, буде аграрний сектор допомагати Україні. І поки що є така продуктова криза во всьому світі, тобто потрібність в тому, що виробляє Україна, буде тільки зростати. Просто все побачили українців, як Україна воює, як Україна, українці захищають свої права, своє майбутнє. І вони чітко розуміють, що таких людей, да, як би так воно не звучало пафосно, такі нації, мабуть, в мірі більш нема. Тому що кваліфікація населення є трудових ресурсів, зарплатня не вища, ніж там, тобто витрати на зарплату, як би для нас печально не звучало, але вони будуть нижчі, ніж в Європі або в Америці. А ті можливості по будівництву, по виробництву будівельних матеріалів, да, після війни для відродження дуже великі. Тобто тут можна сміло заходити, робити інвестиції.
Що ж, ситуація в економіці України непроста, робити довгострокові плани сьогодні ніхто не береться. Але зрозуміле одне – підвищення зарплат вплине і на ціни в магазинах. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та актуальних подій півдня.